Всім привіт! Гарного доброго вечора. Доплела квадратики. Так, але це ще не закінчений вигляд цієї серветочки буде, тому що буде обов'язково обв'язочка буде тут. Так, знайшла я вже декілька схем кайми сюди. Ну, тепер творчий процес піде, яку вибрати, яка підійде. Так, получилося ось поєднати ось так кольори. Так, я казала, що ось ці два кольори, <clears throat> вони будуть йти по центру. Але вийшло, що тільки бік іде по центру. Тут 6 і тут 6. Трішки розрахунок зробила невірний. Ну, в принципі, ніхто ж мені не замовляв, що це обов'язково повинно бути тільки по такі кольори по центру. Ні. То просто так тоді вийшло. Квадратики трішки, я думала, що вони будуть ще меншенькі, так, як приєднали. Але ні, вони навіть трішечки витягнулися. Так що навіть те, що я говорила, трішки не справдилося. Вони, я ж кажу, самі квадратики, вони трішки витягнулися. Так, довжина 50,5 см і ширина тут 13,5 см. Це поки на квадратики. Потім ця ширина трішечки і довжина зміниться, тому що ще буде обв'язочка. Так, мотивчик. Мотивчик, від якого, ну, бо ця серветочка буде складатися, складається вже з мотивчиків. Приєднання я робила також, як і по схемі, але ще трішечки додавала і своє приєднання. Так, ну як тут показати? <clears throat> Ось усе. У мене якби отак іде ось таке з'єднання, воно якби навхрест іде, так, з одного боку, і з другого ось тут боку іде. Оце моє. А все інше йде по схемі. Так що, ну, <clears throat> це за бажанням. За бажанням, просто не хотіла, щоб такі великі дирочки були. А так воно вийшло. Творити тут можна дуже багато, використання кольорів може бути різне, можна робити одного кольору. Такі мотивчики використовуються дуже в багатьох роботах, в плетінні скатертин, в плетінні покривало, пледів і так далі. І кофтинок, І серветочок, так що мотивчики. Таких мотивів може бути різно. Я вибрала такий простенький мотив. В інтернеті дуже багато різних схем. Якщо хтось хоче якісь мотиви вибрати собі, там дуже багато. Ну, ось так вийшло. Так, сьогодні у мене тільки бо доплітала ці квадратики. Так що попереду цікавіше. Вже попереду фінальна стадія завершення цієї серветочки буде, так. Ну, попереду цікаве. А я вам щиро дякую, що ви є, що ви мене дивитесь, за ваші теплі слова в коментарях. Щиро дякую за ваші вподобання, за просто, що ви мене дивитесь. Дякую, дякую, дякую. І традиційно гарного чудового настрою, тепла, затишку вам, миру, достатку. Любіть себе, бережіть себе, відкривайтеся в любові до Бога. Це почуття. Просто, просто почуття любові до Бога. Але потрібно відкритися в них. Ну, це чудові почуття, насправді. Дуже-дуже чудові почуття. Тому любіть Бога, бережіть себе. І зустрічаємося завтра. Пока-пока. Люблю вас.